Всі ви чули про недавній інцидент вибухом Cybertruck, але чи знали ви, що водій перед самим вибухом застрелив себе? Ні? То слухайте. Два тижні тому перед готелем Дональда Трампа стався, власне, вибух Тесли. Цей автомобіль орендував тридцятишестирічний військовий спецпризначення, який в той час перебував у відпустці С Ш А. Ця справа отримала значний медійний резонанс, і заголовки статей постійно натякали на те, що вибух стався через провину самого виробника. Користувачі інтернету, звісно, підхопили цю тему та почали писати, що, напевно, це сталося через батарею або просто тому, що автомобіль електричний. Однак розслідування показало, що водій застрелився незадовго до детонації, а в автомобілі знаходились феєрверки та паливні баки. Крім того, свідки стверджують, що вибух стався не один, а відразу три. Ілон Маск прокоментував цей інцидент, підтвердивши, що причиною вибуху стали заряди, заздалегідь закладені в автомобіль. Також він додав, що до моменту вибуху всі системи автомобілі були справні. На його б місці я подав би в суд на ті сервіси, які поширюють дезінформацію. А що ти думаєш з цього питання? Напиши, будь ласка, в коментарях. Ну, як завжди, підписка, лайк, побачимось згодом.